Ідея привернути увагу до соціальних та психологічних проблем учасників збройних конфліктів виникла не випадково. Комітет у справах ветеранів оприлюднив шокуючу статистику США, де говориться про те, що кожного дня двадцять два ветерани бойових дій завершують своє життя самогубством. Продовжити флешмоб на підтримку військових вирішили і в Україні. У нас марафон присвятили ветеранам АТО. До акції долучились військові, посадовці, поліцейські. Виклик прийняли і на Южноукраїнській АЕС.
Упор лежачи, прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Незважаючи на негоду, більше сімдесяти військових, що охороняють Южноукраїнську АЕС, синхронно віджались від землі двадцять два рази. Вправу виконали під керівництвом командиру частини тридцять сорок чотири Олега Худолія, який також взяв участь у флешмобі. На підтримку адаптації людей, які бачили війну, виступили не лише бійці, а й працівники підприємства. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого на сході країни побували п'ятдесят вісім бійців частини тридцять сорок чотири. Цього року ротацію буде продовжено. Гвардійці добре знають, наскільки важливою для учасників збройних конфліктів є соціальна підтримка і психологічна реабілітація.
Всі військовослужбовці, які отримали статус учасника бойових дій, а також статус учасника АТО, мають станом на сьогодні соціальні пільги, що забезпечує якісно їхні підтримку їхніх рідних. Психологічна реабілітація проходить за допомогою штатних офіцерів-психологів, які є у військових підрозділах, а також за допомогою соціальних центрів.
На южноукраїнцях марафон на підтримку бійців АТО не завершується.
Ми передаємо естафету всім частинам Національної гвардії України, що здійснюють охорону та оборону інших атомних станцій. Слава Україні! Героям!